Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини». В студії Микола Різник і далі поговоримо про таке. Кіборги повернулись. У Запоріжжі зустріли героїв дев'яносто третьої та п'ятдесят п'ятої бригад. Донецьке питання. п'ятдесят дев'ятий округ заважає Ц В К оголосити результати парламентських виборів. Вільне падіння. І гривня, і російський рубль стрімко дешевшають. Бойовики не припиняють обстріли українських позицій на сході України. Минулої ночі терористи двічі атакували підрозділи сил АТО, що дислокуються неподалік населеного пункту Кримське. Також із мінометів кілька разів були обстріляні блокпости у цьому районі.
У відповідь сили антитерористичної операції наносили точечні артилерійські удари по вогневим позиціям незаконних збройних формувань. Під час проведення пошуково-ударних дій в районі населеного пункту Сокольники, що на Луганщині, підірвались на фугасі та отримали поранення сім десантників. Усім пораненим надана медична допомога. Обстановка в районі Донецького аеропорту залишається напруженою. Цей стратегічний об'єкт під нашим контролем. А вночі були обстріляні наші блокпости, опорні та спостережні пункти, що дислокуються в районі населених пунктів Майорськ, Дебальцево та Попасна.
Група «Інформаційний опір» повідомляє, що через пункт Ізварине з Росії в Україну пройшла нова колона бронетехніки. Зокрема, в район населеного пункту Щастя прибула батальйонна тактична група Збройних сил Росії. Водночас відзначається перекидання бойовиками бронетехніки в район населених пунктів Первомайськ і концентрація озброєнь у напрямку Веселої Гори, Трьохізбенки, Попасної і Горського. Тим часом на Луганщині терористи продовжують обстрілювати мирних мешканців, зокрема школи і житлові будинки в населених пунктах. Кількість жертв наразі не встановлена.
Найбільш інтенсивних обстрілів зазнало місто Гірське Попаснянського району. Бойовики з боку контрольованого Л Н Р міста Первомайськ здійснили тридцять пострілів із артилерії, зруйнувавши три приватні будинки по вулиці Жовтневій. Один снаряд упав на території школи номер п'ятнадцять, але, на щастя, не вибухнув. Навчання в цей час в школі не проводилися, оскільки діти знаходяться на канікулах.
У Запоріжжі зустріли бійців дев'яносто третьої та п'ятдесят п'ятої бригад, які повернулися з лінії фронту. Серед них і захисники Донецького аеропорту.
Які знаходилися в зоні бойових дій майже сім місяців без відпочинку. Протягом дня городяни збиралися тричі, бригади приїжджали в різний час і трьома колонами з Маріуполя, Авдіївки та з-під Донецька. Ввечері на площу навпроти обласної держадміністрації прийшло кілька тисяч мешканців Запоріжжя. У бійців є двадцять днів, щоб насолодитися домашнім затишком. Потім вони знову вирушать на фронт. Центральна виборча комісія вперше в історії може не встигнути встановити результати виборів у відведений законом строк. Згідно із законодавством, Ц В К має п'ятнадцять днів для офіційного оголошення результатів парламентських виборів. Вони спливають вже десятого листопада. Встановленню результатів перешкоджає ситуація на п'ятдесят дев'ятому виборчому окрузі, що на Донеччині. Там досі не склали підсумковий протокол. Нагадаю, О В К номер п'ятдесят дев'ять тривалий час була заблокована невідомими озброєними особами. Гривню відпустили у вільне плавання. Стабільний курс тримався лише до виборів. Зараз же Нацбанк знизив вартість національної валюти до рекордної позначки. Сьогодні за долар правлять вже чотирнадцять дев'яносто шість, а за євро вісімнадцять п'ятдесят. Встановлюють курс валют. Як саме його встановлюють та чому спрогнозувати його не беруться навіть експерти. Дивіться далі.
Національний банк грає за новими правилами і відпускає валюту у вільне плавання. Відтепер курс не фіксований, а для його встановлення кожного дня відбуваються аукціони. вісімдесят вісім банків, що мають ліміти Національного банку, кожного ранку подають заявки на купівлю валюти і пропонують свій курс. Кілька пропозицій з найбільшою ціною відсікаються, потім розраховується середньозважений обмінний курс гривні. Він оприлюднюється об одинадцятій ранку. У самому ж Нацбанку запевняють, що роблять усе, аби стабілізувати валюту.
Было введено довольно большое количество и довольно жестких административных ограничений. И также Национальный банк за последние полтора месяца провел валютных интервенций на общую сумму один и три миллиарда долларов. Отменены ограничения по э, оплату, предоплаты импорта по э, контрактам, которые не были э, привезены на территорию Украины, и также ограничения по оплате контрактов, э, таможенные декларации которых составляют больше ста восьмидесяти дней.
Хаотичні дії Національного банку, коли спочатку приймаються рішення, а потім відміняються, критикують експерти. Це, у свою чергу, говорить про несформованість команди головного фінансового регулятора.
То вводят ограничения, то отменяют, то вводят <laughs> одни, три. Ну, это все говорит, что здесь просто нету как бы цели.
И метод, значит, проб и ошибок. Метод проб и ошибок это допускается где? Это допускается, например, если вы там э, делаете домашнее задание. Но если вы руководите Нацбанком, никак.
Так, спочатку Нацбанк ввів правило, за яким приватні валютні перекази потрібно конвертувати і видавати у гривнях, а згодом його відмінив.
А частный валютный перевод – это валюта, которая приходит в Украину. Нам ее надо стимулировать, а не ограничивать. Но второй вариант. Что сейчас мешает снять ограничения по размещению валютных депозитов нерезидентов на территории Украины? У нас есть. Но вы снимите, это ваша власть. Чтобы у нас, чтобы вы приманите валюту.
Ситуація з валютним ринком залишається непрогнозованою. Офіційний курс росте, у банках стоять черги, а от чорний ринок як існував, так і існуватиме. Експерти вважають, що політика Нацбанку – це лише частина проблеми. Основною причиною високого курсу валют є дефіцит бюджету. Він компенсується регулярним увімкненням друкарського верстату. А це вже призвело до шаленого темпу девальвації і знецінення заощаджень громадян. Анастасія Остроушко, Микола Різник, Дмитро Гришко. Соціальна країна.
Стрімко дешевше і російський рубль, курс долара і євро по відношенню до російської валюти виріс до нового історичного максимуму. Кримчани, які змушені користуватися грошима Російської Федерації, відчувають зростання долара по-різному, але констатують, і без того дуже високі ціни на продукти та медикаменти стають ще більшими. З сюжетом із Криму наші кореспонденти. Курс долара і євро по відношенню до рубля з відкриттям торгів сьомого листопада вкотре виріс до історичного максимуму. Долар переступив за сорок вісім рублів, а євро можна купити вже майже за шістдесят. Експерти вважають, що на курсі рубля негативно позначилася підтримка Росією виборів у так званих Д Н Р і Л Н Р, які відбулися другого листопада, оскільки до Російської Федерації можуть бути застосовані нові санкції. Кримчани по-різному реагують на падіння російської валюти.
Ну, считаю, что надо больше напечатать денег, чтобы не был такой. А то они свои доллары печатают, печатают, везде поразбросали по всему миру. А у нас получается, что вроде как не обеспечим мы свой рубль.
Есть много стран, в которых иностранная валюта вообще не ходит. И люди себя чувствуют нормально. Никто не привязывается к иностранной валюте и чувствует себя более защищенным.
При цьому на півострові все ж вважають, що зберігати заощадження краще в американській валюті.
Ну, лучше в долларах, конечно.
Ну, как бы, если честно, то в долларах. Рубль это такое, или проиграешь, или выиграешь, а доллар, знаешь, что он растет пока. Ну, а там уже покажет. Ну, мы в долларах пока.
Вже зараз у Криму у порівнянні з материковою Україною ціни на продукти харчування та медикаменти є вищими у два-три рази. Щоденний обвал курсу рубля, який ходить у Криму, провокує подальше подорожчання. При цьому, зазначають мешканці півострова, заробітні плати залишаються на колишньому рівні, а гості республіки передбачають подальше погіршення ситуації.
Будет расти только доллар. Евро будет падать. Но не так быстро, как рубль. Вот и все.
Мало, мало денег, мало платят.
И пенсия малая, и заработки малые, поэтому как оно будет дальше, Бог его знает.
Цены, конечно, вообще для жизни, если честно, очень тяжелые. Вроде бы кажется, есть и свои плюсы, и минусы. Все очень быстро растет, особенно лекарства, продукты. Только успевай, конечно, напасаться. А так, не знаю, зима впереди, говорят, зимой еще тяжелее будет, чем сейчас еще цветочки.
Хоча сценарії можуть бути різними, майбутнє однієї з найбільших економік світу виглядає не безхмарним. Швидше за все, на горизонті продовження відтоку капіталу, девальвація рубля, зменшення обсягу інвестицій і скорочення реальних доходів громадян, яке вже почалося як в материковій Росії, так і на анексованому нею півострові. Микола Різник, Крим. Тим часом російські депутати хочуть взагалі заборонити долар Україні. Депутат Держдуми від Ел Де Пе Ер Михайло Дегтярьов вніс у парламент законопроект про заборону ходіння і зберігання доларів США в Росії. Протягом року законопроект передбачає закриття доларових рахунків громадян або обмін доларів на іншу валюту. Обіг готівкових доларів буде також заборонений. У разі виявлення у росіян доларів вони будуть конфісковані, а протягом тридцяти днів їх колишньому власникові повернуть вилучену суму в рублевому еквіваленті. Примусова відмова від доларів, на думку автора законопроекту, пояснюється нестабільністю фінансового становища США. З першого жовтня український уряд надає щомісячну грошову допомогу для покриття витрат на проживання родинам, які покинули рідні домівки в анексованому Криму чи на сході України. Для цього внутрішньо переміщені особи мають звернутися з відповідною заявою до органу соціального захисту за місцем фактичного проживання. Чи діє запропонований державою механізм, нашій знімальній групі пояснили в Мінсоцполітики. Про практичні поради в оформленні адресної допомоги переселенцям розповість Лана Маяковська.
Вимушеним переселенцям держава щомісяця виплачуватиме матеріальну допомогу для компенсації витрат на житлово-комунальні послуги. Про це ще місяць тому заявив прем'єр Арсеній Яценюк. Для непрацездатних осіб, до яких належать пенсіонери, інваліди та діти, уряд виділятиме щомісяця вісімсот вісімдесят чотири гривні на одну особу. Працездатним платитимуть чотириста сорок дві гривні. Втім, в уряді зазначають, сума допомоги на сім'ю не може перевищувати дві тисячі чотириста гривень. І перш за все, вимушено переміщена особа має звернутися із відповідною заявою до органу соцзахисту за місцем фактичного проживання.
І зареєструємо їх в нашій базі. Тобто облікуємо кожного переселенця, кожну людину, яка виїхала з зони АТО із окупованої території. Ми надамо їм таку довідку, в якій буде указано те, що вона дійсно є вимушений переселенець.
Аби заохотити вимушених переселенців до працевлаштування, держава розробила відповідний механізм. Сенс в тому, що працездатний член сім'ї протягом двох місяців має знайти роботу, бо інакше розмір допомоги для нього на наступні два місяці зменшиться на п'ятдесят відсотків, а на наступний період її зовсім скасують. В Мінсоцполітики розповіли, що з моменту написання заяви матеріальна допомога нараховуватиметься на банківську картку протягом місяця. Починаючи з жовтня, за допомогою до органів соцзахисту звернулось майже вісімдесят тисяч сімей. Понад сімдесяти п'яти відсоткам призначено відповідні виплати. Але по факту громадяни зізнаються, отримати зазначену матеріальну допомогу від держави неможливо.
Вимушено переміщеній особі необхідно подати відповідну заяву і пред'явити паспорт громадянина України або інший документ, що засвідчує особу, та довідки всіх членів сім'ї про постановку на облік осіб, які переміщуються. Однак ця процедура на даний момент є нездійсненною з причини того, що відсутня форма довідки вимушено переміщених осіб, затверджена згідно законодавства України.
Дану інформацію представники Мінсоцполітики спростовують.
В цей же день, верніше, і видають довідку про те, що її взяли на облік, вона заявила про себе державі і має розраховувати на ту чи іншу соціальну підтримку. Контакт із переміщеними особами здійснює орган соціального захисту населення в місці, де вона тимчасово проживає або перебуває. Тобто, в першу чергу, необхідно звернутися туди і з'ясувати, можливо, там виникли додаткові, додаткові якісь обставини або з'ясувались додаткові факти.
Втім, дійсно, іноді виплата не нараховується. Йдеться про випадки наявності в переселенців квартири поза зоною проведення АТО, за наявності двох та більше автомобілів або депозитного вкладу, сума якого перебільшує дванадцять тисяч гривень. В уряді вважають, що дана категорія громадян не потребує від держави матеріальної допомоги. Лана Маяковська, Антон Швай, «Соціальна країна».
На даний час це вся інформація. Я вдячний вам за увагу. Побачимось.